І покажу вам, які. І ще покажу, які кольори є. Ціна тисяча дев'ятсот, дівчата, до ста сорока. Ось такий білий колір. Дивіться, який класний. Дуже гарно виглядає. Дякую за подаруночки. І колір ось такий, дівчатка, яблуко. Показую ще його, одягну на себе, щоб ви просто побачили. Ось таке пальто, дівчатка, це пальто з альпаки. На більші параметри ціна тисяча дев'ятсот. Е, чорна є баклажан. Е, Світланочка, така є баклажан точно. За чорну я щось навіть не знаю, бо щось я не, не бачила, чи є чорна. І ось так, отак вдівається, дівчатка, хутро. Ось так. Дякую ще за підписочку, дякую. Ось так, дівчатка, тисяча дев'ятсот. Ось таке пальто в різних кольорах. На параметри сто двадцять.